Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі "Шахи для всіх", і ми знову розглядаємо партії жіночого чемпіонату Європи, який відбувся наприкінці квітня поточного року. Сьогодні в центрі нашої уваги відома київська шахістка, міжнародний майстер Юлія Осьмак, яка в шостому турі цього змагання грала проти сербської шахістки, міжнародного майстра серед жінок Адели Велікіч. Головні події цієї цікавої партії відбулися в гострому важкофігурному міттельшпілі. Отже, c4 зіграла українка, у відповідь Е6, кінь c3, d5, d4, кінь f6. Юлія розмінялася на d5, зіграла слон g5, а чорні розвивають слона на b4, обираючи активний та досить популярний зараз варіант ферзового гамбіту. Е3, h6, чорні відтісняють білого слона, ставлять коня на Е4, білі захищають коня ходом ферзь c2. H5 грає Адела, намагаючись все ж таки спіймати слона білих, але F3, розмін на G3 і слон Е6. Робить довгу рокіровку Осьмак і після кінь d7 ставить пішака на F4. Чорні міняються на c3, грають тура h6 і після профілактичного король b1 шах. Слон d3, розмін слонів. Чорні уникають розміну пішаків на королівському фланзі, граючи g4. Білі грають кінь e2, ферзь e7 і кінь c3. Не лише нападаючи на пішака d5, але й готуючи просування e4. Чорні грають кінь f6, ферзь f5, знову напад, захист і ще один напад на туру. В цій партії Юлія Осьмак ще не раз буде відмовлятися від розміну ферзів, розуміючи, що наявність найсильніших фігур на дошці дає їй найвищі шанси переграти суперницю, що значно поступається в класі. Тура g6 грають чорні, шах, король f8, f5, тура h6 і ферзь f4. Білі міцно захопили ініціативу, але поки що чорні захищаються досить вдало. І якщо дати шах на g5, то король відходить на h7. Тому Осьмак нарешті грає e4, і після розміну залишаються на дошці лише важкі фігури. Тура e8, ферзь f4, ферзь c6. Цим ходом чорні не лише атакують пішака g2, але й захищають свою туру. І після шаху мають можливість відійти королем на f8. Якщо забрати пішака h5, то після взяття чорні активізуються. Тура e2 з загрозою ферзь c2. Після відходу нападаємо на туру і пішака, тура b1, ферзь e4, чорні фігури дуже активні, і тут зайвий пішак білих – це лише тимчасове явище. Тому Юлія Осьмак не забирає флангового пішака, а грає турою по центру. Ферзь f6. Знову чорні пропонують перехід до ендшпілю, однак ферзь f4, розмін на e1, ферзь d6 і тура e5. Грати f6, звісно, чорні не можуть, тоді втрачається тура 6 з шахом.
Тому ферзь а6 грає Адела, але тура Е3, захищаючи поле d3. Тут чорні могли зіграти тура b6, щоб після d5 піти ферзь b5 з двома загрозами – мату та взяття пішака d5. Але ферзь e5 з загрозою мату на h8. Білі повинні грати ферзь e5, але простим ходом король g8 чорні захищаються від загрози суперниці і на дошці рівна позиція. Проте сербська шахістка зіграла тура f6. Наша пішла а3, ферзь d6 і знову тура e5. Ферзь а6, d5, ферзь d3 шах і король ховається на а1. Тура b6 грають чорні, створюючи очевидну загрозу форсованого мату. Але Юлія Осьмак відходить турою на Е1, прикриваючи поле d1. І тут нарешті різниця в класі між суперницями далася в знаки. Чорні помиляються, хоча мали декілька непоганих можливостей. Передусім можна було зіграти ферзь б'є d5. Там нічого кримінального для чорних не було. Взяття на c7 не є таким вже небезпечним, ну а якщо зіграти f6, то чорні можуть піти тура e6. Непогано також було блокувати пішака білих і зіграти тура f6, двічі нападаючи на нього. Але Адела невчасно повернулася до загрози мату, пішла ферзь b5 і контрольним ходом ферзь e5 білі захистилися від мату на b2, також захистили пішака d5 і створили свою загрозу ферзь h8. Якщо тут зіграти король g8, пам'ятаєте, в одному з розглянутих раніше варіантів чорні так захищалися від мату, то f6 з загрозою ферзь g5. Чорним треба грати король f8, але тура h1 і захисту від простої загрози тура h5 і тура h8 у чорних немає. Тому тура h6 зіграла Адела, захищаючись від мату, але ферзь e7 шах, король g7, ще один шах, змушуючи короля стати на h7 і f6 з загрозою мату на g7. Чорні знову змушені зробити єдиний хід тура g6, але тепер взяття на h5, король g8 і точним ходом ферзь f5 Юлія Осьмак ставить крапку в цій динамічній партії. Загрожує ферзь c8 і нормального захисту у чорних просто немає. Не будемо забувати, що в розпорядженні Осьмак ще й вертикаль H, тому на короля h7, звісно, буде тура h1. В цій позиції чорні здалися. Ось така цікава партія у виконанні відомої української шахістки Юлії Осьмак. Вона весь час відмовлялася від розміну ферзів, тримала суперницю в напрузі, і така поведінка рейтинг фаворитки цієї пари врешті-решт дала свої плоди. Чорні, які довгий час грали на досить пристойному рівні, врешті-решт помилилися, і ця помилка стала вирішальною. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!